Що таке ліжко "Неаполь" і чому варто його купувати? Почнемо з першого. Це є можливість підібрати будь-яку тканинку. Ми, до речі, замовляємо собі зносостійку, миючу та антикіготь. Це практично, зручно, і ми будемо точно знати, що і служитиме буде і у вас гарно вдома, і навіть на виставці без проблем його можна затерти. Основа ліжечка йде не ДСП плита, а фанерний брус в поєднанні з деревом. Це додасть надійності і міцності вашому ліжку. Під матрасиком ламелі, відстань між ламелями 5,5 стандарт, 2,5 іде дот опція. Насправді ми за цю додаткову опцію завжди доплачуємо, тому що під такий варіант ви берете будь-який тип матраса, і жодна фабрика вам не відмовить в гарантії через неякісну основу. Ніжки металеві, нікельовані, можуть бути різні варіанти ніжок. Дивіться в нас на сайті meblika.ua, але ось звертаємо увагу, що ще є опція в нас в магазині зразу матова чорна ніжка. Зараз сучасні інтер'єри роблять з чорними ручками, воно дуже гарно впишеться в цей інтер'єр. І ще одна перевага цього ліжка – це відстань 13-14 см знизу під ліжечком. Відповідно, робот-пилосос без проблем заїжджає, прибирає, а ви собі спите і насолоджуєтесь життям. Чекаємо вас в магазині МеблікА для покупки ліжка "Неаполь". Замовляйте, підбирайте тканинку. До зустрічі!